Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому телеканалі. Далі про події Дніпра, області та країни. Також протягом нашого випуску з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Евакуйовано понад п'ятсот п'ятдесят шахтарів. На Криворіжжі завершилася рятувальна операція на шахті, де вчора через аварійний блекаут робітники масово виявилися заблокованими під землею. Нагадаємо, по обіді силам П П О Дніпропетровщини вдалося збити три російські ракети, але ще три влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Також знову під обстрілом Нікопольщина. Докладніше про ситуацію в нашому регіоні далі у сюжеті.
Вчора російські терористи трьома ракетами поцілили в об'єкт енергетичної інфраструктури на Криворіжжі. У той момент під землею перебували понад п'ять з половиною сотень шахтарів. Вони фактично виявилися заблокованими через відсутність світла. Рятувальна операція тривала майже чотири години. Усіх робітників вдалося визволити. На ранок в Кривому Розі електрику, воду, тепло і рух тролейбусів вдалося запустити на тимчасових лініях і генераторах, повідомили у військовій адміністрації.
Саме головне, ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Ми не вперше переживаємо ці обстріли. Витримали ті, і ці наразі переживемо і витримаємо. З усім впораємося. Тож, шановні, продовжуємо економити електроенергію, даємо можливість нашим ресівцям відремонтувати ці пошкодження, які завдали ці виродки.
Також вночі окупанти знову тероризували Нікопольщину. Із градів та важкої артилерії гатили одразу по трьох громадах – Нікопольській, Марганецькій та Червоногригорівській.
У Нікополі внаслідок обстрілу виникла пожежа у приватному будинку. До ліквідації наслідків у нас були залучені чотирнадцять рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Також у місті пошкоджено десять приватних будинків та чотири господарські споруди, побиті два легкових автомобіля, понівечені лінії електропередач та газогін.
Рятувальники наразі дообстежують території, що постраждали від обстрілів. На щастя, жодна людина не постраждала. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
В НАТО прокоментували вчорашні ракетні прильоти по околицях Польщі. Ознак, що Росія готувала напад на територію країни НАТО, немає, заявив генсек Альянсу. За попередніми висновками, це могли бути українські зенітні ракети, якими наша П П О відбивала масовану атаку росіян. Водночас західні партнери одностайно наголосили, що жодної вини України в цьому не вбачають. Відповідальність за атаку несе Росія, оскільки продовжує незаконну війну. І сьогодні парламент Чехії визнав режим Росії терористичним, а Швеція оголосила про пакет військової допомоги Україні майже на триста мільйонів доларів, в тому числі планує передати і системи П П О. Усі подробиці в нашому традиційному огляді.
Внаслідок вчорашньої масованої атаки на Київщині загинула шістдесятидев'ятирічна жінка. Під час обстрілу вона знаходилась на цвинтарі, вшановувала пам'ять чоловіка, там і отримала смертельне поранення уламками ракети. А у самій столиці в результаті обстрілів пошкоджено два житлові будинки. Мешканців евакуювали. Сьогодні ж вранці ворог продовжив обстрілювати населені пункти України. На світанку росіяни випустили три ракети по селу Запорізького району, влучили у придорожній ресторан. У відповідь Збройні сили України вдарили по позиціях Р Ф в районі Кінбурнської коси та знищили склади боєприпасів в Новій Каховці та Олешках. Вчора ж мер Олешок повідомив про взяття міста під наш контроль.
Кажеться, що це нереально, але все це реалії. Чекаємо на інформацію від Генерального штабу, і ми всі впевнені, що вже дуже, дуже, дуже скоро ми поїдемо в наші рідні Олешки.
На Донецькому напрямку були поодинокі прильоти по старій частині Авдіївки, а також періодичні обстріли околиць Мар'їнської громади. Обійшлося без жертв. На Луганщині є певний успіх у наших військ на Сватівсько-Кремінському напрямку.
Вже в великих містах Луганщини місцеві жителі чують, що фронт наближається. А це говорить про те, що лінія фронту зміщується якраз в бік деокупації.
А звільнені населені пункти Луганщини потрохи оговтуються від окупації.
Залишається чимало знищеної російської техніки.
Очень трудно. Не хліба, ну як солдати допомагають, да. Хата розбита, машина, все.
Закріпляємося, йдемо далі. Наблюдаємо, щоб ворог не зайшов сюди далі.
Так виглядає руський мір у всій красі. Село Посад Покровське, яке знаходиться за тридцять кілометрів від Херсону, рашисти фактично знищили. Від українського вогню окупанти ховалися за мішками із зерном.
Ось обладнана ще одна вогнева. І гляньте, що вони використали в якості бруствера. Український хліб. Кончені.
Окупований Мелітополь ворог перетворив у суцільну воєнну базу. Навколо міста будують фортифікаційні споруди.
Вони повністю руйнують нашу інфраструктуру. Так, для цього вони розбирають дорогу в Генічеському районі, яка була з плит, і використовують ці будівельні матеріали для будівництва фортифікаційних споруд. Також вони розбирають наші меліоративні та зрошувальні системи, канали, в яких також плити достають та використовують їх для будівництва споруд.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко припускає, що терористи Р Ф очікують наступ з боку Бердянська. Тож окупанти облаштовують лінію оборони на кордоні Маріупольського району та Запорізької області, перекидають військову техніку і особовий склад.
А Херсон скоро буде по максимуму з інтернетом. Туди відправляють ще двісті десять старлінків. За два тижні планують організувати шістдесят Wi-Fi точок по області. Також частину терміналів отримують пожежні частини, лікарні, поліція та екстрені служби. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини одинадцятого каналу.
Наймасовіша атака на енергетику України. Укренерго закликало готуватися до кількох важких днів. Після вчорашніх масованих обстрілів російськими терористами знову постраждала енергетична інфраструктура в багатьох регіонах. Без світла залишилось близько десяти мільйонів українців. Сьогодні аварійні відключення застосовуватимуться по всій країні, зокрема й на Дніпропетровщині. Усі подробиці далі.
Понад дев'яносто ракет російські терористи вчора запустили по Україні, сімдесят збила наша П П О. Втім, решта все ж влучили в об'єкти енергетичної інфраструктури в одинадцяти областях. Найбільше прильотів у центрі та на півночі країни. Без світла залишились щонайменше половина киян, дев'яносто відсотків Тернопільщини та вісімдесят відсотків Львова.
Львів залишився без електроенергії. Електротранспорт е, стоїть. Також не працює ні ТЕЦ один, ні ТЕЦ два, але слава Богу, що батареї в людей гарячі. Будемо робити все можливе, щоб відновити життєдіяльність міста.
Загалом світло зникло в третини населення держави, повідомив президент Володимир Зеленський. По всій країні почалися перебої зі зв'язком та інтернетом. Розпочалися аварійні відключення електрики, а там, де вона була, фіксували перенапругу мережі. Усю ніч енергетики працювали над ліквідацією наслідків прильотів. І на ранок ситуація покращилася.
Після вчорашніх ракетних ударів на ранок мені доповіли, що ем, більшість абонентів е, підключена ем, в різних регіонах. Е, всю ніч працювали наші енергетики, урядовці, ДСНСники. Я їм дякую. Ми точно всіх ворогів переможемо. Треба трішки потерпіти.
Сьогодні аварійні відключення застосовуються по всій країні, зокрема й на Дніпропетровщині. Обленерго повідомляють, графіки відключень, складені раніше, наразі не актуальні. Енергетики попереджають, наступні дні для українців будуть важкими. Закликають мати запаси води, заряджені павербанки й економити електроенергію.
В Україні відключення світла. Не вмикайте електроприлади зайвий раз. Менше користуйтеся мобільним зв'язком та інтернетом. Тримайте зарядженими мобільні телефони. Максимально заощаджуйте електроенергію.
Вчорашня російська атака на Україну вплине й на енергосистеми країн-сусідів, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Так, у Молдові вчора частково зникло світло після ракетних ударів Р Ф по Україні. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.
Про масовані обстріли ворога та оперативну ситуацію на сьогодні у Дніпропетровській області поговоримо з нашим гостем Сергій Корінний, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області у нашій студії. Ми вас раді вітати.
Доброго здоров'я.
І одразу, яка оперативна ситуація у нашій області на другу половину сьогоднішнього дня?
Ну, оперативна ситуація, як завжди, у нас так стабільно напружена, враховуючи вчорашні обстріли, які ворог здійснив по всій території України, Дніпропетровщина не стала винятком. Було влучання у нас по об'єктам критичної інфраструктури, це за собою потягнуло деякі наслідки для жителів, для громадян по всій області, скажімо так, більше постраждав Криворізький район, але тим не менше, завдяки злагодженим діям всіх комунальних служб, всіх спеціалізованих служб цивільного захисту вдалося мінімізувати ті наслідки, хоча вони досить суттєві були, мінімізувати ті наслідки, які могли б ще більше статися.
Найгарячішою точкою на сьогодні в області залишається Нікопольська громада, Марганецька, Червоногригорівська. Яка ситуація зараз там? Знаємо, що там постійно бачимо ці сповіщення про регулярний артобстріл. Чим зараз гатять, чи є якась статистика, можливо, посилились, чи, можливо, трошки зменшились обстріли?
Ну, давайте по загальній статистиці пройдемось. Близько двох з половиною тисяч разів наші підрозділи виїжджали на ліквідацію, ідентифікацію вибухонебезпечних предметів або обстеження території внаслідок обстрілів, або допомогу населення, проведення аварійно-рятувальних робіт, гасіння пожеж, всілякі напрямки. Це така досить суттєва цифра, а вже більше чотирьох місяців саме ті громади, які ви назвали, вони дійсно потерпають щоденно. Це артилерійські обстріли, це реактивні системи залпового вогню, це ті самі ракети, які потрапляють на територію і Нікопольщини, і безпілотні літальні апарати, які активно застосовуються останнім часом. От, тому тут таке різнобарв'я, яке застосовує ворог, на жаль, багатьом мешканцям прийшлось виїхати, покинути свої домівки, щоб убезпечити своє життя. Тому що на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо таку статистику, що більше ніж п'ятсот п'ятдесят осіб вже травмовані, от мінно-вибухові, осколкові поранення різної ступені важкості. Ну і більше ста п'ятдесяти осіб, на жаль, загинуло по нашому регіону. Але, на щастя, нам вдалося спасти майже сто дев'яносто п'ять людей, нам вдалося спасти, витягнути з-під завалів, дістати під час прильотів, ті, які були, проводячи аварійно-рятувальні роботи. Суттєве напруження саме на Нікопольщині. І хочу сказати, що буквально три дні, як, якщо у нас Синельниківський район, там Великомихайлівська громада, Васильківська, було, було спокійно на протязі останніх декількох місяців. То останніх три дні знову поновилися обстріли по цим громадам, як артилерії, так і реактивних систем залпового вогню.
Сьогоднішній день також розпочався з чисельних сирен. І от е, хочемо у вас запитати також вашу суб'єктивну думку, як переконати людей, що коли особливо такі загрози, реальні загрози, щоб люди спускалися в укриття і дослухались до повітряних тривог. Наведемо приклад стосовно вчорашнього святкування ювілею директора одного з навчальних закладів. Чотиригодинна тривога, повідомляють про запуски з Каспію, ще, ще там звідкись. А от люди все ж таки не переналаштовуються, йдуть там, наприклад, святкувати ювілей директора. Як їм пояснити, що цим нехтувати не можна?
Ну, я хочу в першу чергу, хай вони подивляться ті кадри, які щоденно е, облітають телеканали, той марафон, який йде по е, телебаченню, е, та статистика, є, яка є по загиблим, по постраждалим. І хай зададуть собі питання, чи потрібно щось святкувати, якщо є ймовірність хоч півпроценту, хоч нуль цілих одна десята процента, що буде влучання і прильот. Ми ж не знаємо, куди прилетить та чи інша ракета, чи шахід. Тому собі задати питання, чи готовий я гіпотетично пожертвувати своїм життям або здоров'ям, або залишитись, можливо, інвалідом після отриманого поранення осколкового, чи, чи ще щось. Чи, чи потрібно це святкування? Чи краще пройти в укриття, пересидіти там цю тривогу і зайнятися якимись справами, передивитися, як надається перша домедична допомога. Це все доступно, передивитись заходи безпеки під час артилерійських або ракетних обстрілів, подивитись, ну, чим можна допомогти, яку, яку потребу, потребу має там наша армія, Збройні сили, зайнятися корисно, корисною справою. А я вважаю, що, ну, мабуть, не час для святкування на тепер, тим більше під час е, тривог наражати себе на небезпеку. Ну і хочу повернутися до Кодексу цивільного захисту, в якому чітко прописано, що суб'єкт господарювання або е, власник будівлі, підприємства, керівник його несе персональну відповідальність за е, здоров'я і життя, за безпеку е, або підлеглих, або учнів, або тих людей, які знаходяться в нього під підпорядкуванні, громадян, які знаходяться там в торгово-розважальних центрах на цей час під час повітряної тривоги, особисто несуть відповідальність.
Дякуємо вам. Про масовані обстріли ворога та оперативну ситуацію на Дніпропетровщині ми говорили з Сергієм Корінним, начальником управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області. І повну версію інтерв'ю дивіться одразу після випуску новин.
Вибиті вікна, понівечені дахи та розтрощені комунікації. Вже чотири місяці Марганець потерпає від ворожих обстрілів. По мирному населенню ворог б'є з градів, ураганів та важкої артилерії. Наша знімальна група побувала в одному з найбільших спальних районів міста, який нещодавно зазнав масованої атаки росіян. Репортаж нашої Софії Куценко.
Цей спальний район – один з найбільших в Марганці. Сюди періодично прилітають ворожі снаряди. Та нещодавно росіяни завдали найпотужнішого удару. Тут постраждали майже сорок будинків. По мирному кварталу ворог поцілив пізно увечері. Лідія Васильівна в момент атаки була удома. Під час тривоги, каже, сховалась в коридорі. Це і вберегло її від травм.
С этой стороны летел огонь и полетел туда. Ш- Двери пооткрывались, в шкафах все пооткрывалось, и трахнуло в окна, и все. И полетело дальше. Повредили окна, разбили.
Дивом неушкодженою залишилась і Наталія Анатолівна. Ворожий снаряд розірвався під її будинком. Вибуховою хвилею винесло вікна на балконі. Уламками наскрізь пробило стіну в кімнаті.
В квартире уже когда убирала, ну, я не все оставила, но вот немножко оставила специально. Вот эта вся квартира была усеяна.
Допомоги від держави жінка вирішила не чекати. Балкон оновила власними силами. Ремонт обійшовся майже в сім тисяч гривень. Та пані Наталія не втрачає оптимізму.
Сначала был взрыв, а стекла летели во все, вообще во всем доме. Поэтому я не думала, что это лично у меня. У меня вообще все, вы, ну, все выбило. Это все мелочи. Дело наживное.
Вже понад чотири місяці ситуація в Марганці залишається напруженою. Ворог б'є вдень та вночі з градів, ураганів та важкої артилерії. І хоч кількість населення зменшилась, життя в місті продовжується. Наповну працюють і магазини. Пані Тетяна – продавчиня одного з них. Її сини в лавах З С У боронять Україну. Вона тримає гуманітарний фронт у рідному Марганці.
Нам тут не страшно. Нас захищає З С У. Меньше дитячих продукцій, конечно, може, меньше того. Больше дорослого. Больше споживачів уже пенсионного возраста, такого нашого возраста. Дитячого нема.
Водночас на вулицях міста побільшало покинутих тварин, долею деяких опікується Олена.
Шийки курячі, спинки курячі, для них це те, що треба. Вони тут нас зустрічають вже зранку, вони добре знають, де їх годують.
Та попри обстріли і негаразди, мешканці Марганця чекають тиші і вірять, що перемога вже скоро. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
Ледь не задушив десятирічного пасенка. У Дніпрі патрульні знайшли дитину, на яку напав вітчим. У самій спідній білизні малий блукав вулицями і вже правоохоронцям розповів, що втік з дому, бо його душив вітчим. А от матір дитини, яку швидко розшукала поліцейські, заявила, що в такий дикий спосіб її співмешканець просто виховував дитину. В квартирі родини інспектори побачили ще п'ятьох дітей віком від одного до тринадцяти років. Усі перебували в жахливих антисанітарних умовах. Дітей відправили до лікарні. Чи повертатимуть їх матері, вирішуватимуть соціальні служби.
Там повна антисанітарія, немає ліжок, немає нормальної їжі. Швидка усіх дітей забрала до лікарні, там нададуть їм усю допомогу, якщо потрібно. І, звісно, про цей випадок поліцейські сповістили ювенальну превенцію та соціальні служби.
У Дніпрі більше не буде проспекту Пушкіна. Сьогодні його остаточно перейменували на честь української письменниці Лесі Українки. Відповідне рішення затвердила двадцять дев'ята сесія міськради. Нагадаємо, проєкт перейменування топонімів з'явився на початку вересня. За ним у Дніпрі мають змінити ті назви, які пов'язані з Росією.
Один з центральних проспектів Дніпра довжиною майже два кілометри, що носив ім'я російського письменника, сьогодні перейменований. Історична назва вулиці Воєнна. Але в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році до сторічного ювілею Пушкіна її перейменували на честь поета. сто двадцять три роки минуло, і після нападу Росії проспект дерусифікували, і він отримав ім'я української письменниці.
Ну, ви ж про, про своїх дідусів, бабусь все знаєте, ну, то потрібно знати і в історію власного народу.
Дуже положительно, дуже. Я за українізацію.
А це вже кадри боротьби місцевих активістів за дерусифікацію. Влітку вони вийшли з пікетом під пам'ятник Пушкіну та створили петицію про перейменування проспекту на честь Лесі Українки.
Для того, щоб прибрати ці метки руського міра, ми маємо позбавлятися всього такого російського, імперського, радянського і віддавати перевагу українському.
І от міські депутати нарешті почули активістів. Рішення про перейменування містяни зустрічають по-різному.
Нам потрібно потроху відділятися чимось від Росії. Незвично буде, що вулиця буде по-другому найменуватися, але що зробити, це навіть добре.
Ну, был проспект хороший, а стал непонятный.
А от пані Олена живе на проспекті понад тридцять років. Не шкодує про зміну, ба більше, почала вивчати українську мову.
Моя маленькая лепта
Во все происходящее. Я должна разговаривать на украинском, просто должна. Понимаете, я стараюсь немножко учить.
Родина пана Артема жила в Донецьку, потім в Маріуполі. Тепер їхнім домом став Дніпро.
З Росією нас вже нічого не пов'язує. Хоча русскоязычный, стараюсь розмовляти на українській мові.
Тепер активісти боротимуться за демонтаж пам'ятника Пушкіну. Приміром, український письменник Сергій Жадан підтримує дніпрян у прагненні позбавитись російської літературної окупації. Днями він навіть розмістив фото з пам'ятником Пушкіна у Дніпрі з написом «Продовжую ні на що не натякати». А чи підтримуєте ви перейменування? Діліться в коментарях. Олена Городецька, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
Дніпровський митець Коваль Талісман, дізнавшись трагічну історію мами загиблого воїна Азову, відреагував на неї тим, що створив бронзову скульптуру. Її назвав «Серце героїв Азова». Встановлена вона на Софіївській площі у Києві. Талісман же продовжує творити унікальні речі у Дніпрі. В його майстерні побувала наша знімальна група.
Скульптура «Серце героїв Азова» встановлена на Софіївській площі. Це відповідь дніпровського коваля-талісмана на лист матері загиблого героя. Фігуру встановили в День захисника України. Кожен охочий може запалити на ній свічку пам'яті.
Так.
Із початком російської агресії в Україні натхнення творити цілком залежить від подій на батьківщині, каже майстер.
Приходили до мене групами. Ми займаємося, незважаючи на те, що зараз ми переживаємо дуже складний час, своїм прикладом показуємо людям, що не треба опускати руки, носа.
Найважчі переживання чоловік перетворює на мистецтво. Коли талісман дізнався про обстріл маріупольського пологового будинку, на його робочому столі з'явились ось такі лелеки.
Чи ти чув, як літають бджоли? Чи ти коли-небудь чув, як літають бджоли?
Серія «Зерно життя» тепер постійно поповнюється новими сюжетами.
Український культурний фонд надав мені повністю матеріали, повністю озброїв мене в культурному сенсі. Дві, три, чотири ночі, е, буває таке, що і п'ять я трачу на малюнки. Потім ці малюнки я перетворюю в цифровому форматі е, скульптури за допомогою сучасних програм.
Талісман каже, сумує за Ковальфестом. Він організатор заходу в Дніпрі вже кілька років поспіль. Цього року фестиваль мав стати міжнародним. Чекали на тридцять майстрів з-за кордону. Попри війну, зв'язок підтримують і зараз. Твори талісмана бачать і в інших країнах.
В Техасі була виставка, а в Нью-Йорку буде благодійний аукціон, на якому зберуться кошти Наші роботи підуть впрок. Наші роботи допоможуть переселенцям, біженцям, які залишилися без крову, ті людям, які дійсно потребують допомоги.
Професія коваля набуває більш символічного сенсу – вогонь, метал, сила точних ударів. Все говорить, що настав час справжніх чоловіків. Такі сердечка майстер дарує на згадку новим знайомим.
Холодне.
Невеличкі ж копії серця героїв Азова талісман надсилатиме матерям загиблих захисників Маріуполя.
І свічка, і серце. Для цієї матері це буде означати щось на кшталт ікони. Вона буде як ікона для неї.
Скільки їх буде, талісман поки не знає точно. Обіцяє в кожне вкласти тепло своїх рук. Його обов'язково відчують матері героїв Азова. Ірина Каблоцька, Станіслав Сторожук. Новини одинадцятого каналу.
І сьогодні в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Редакція одинадцятого працює цілодобово, щоб ви отримували найоперативнішу інформацію. Дякуємо за довіру. Залишайтеся з нами. І наостанок про погоду. У четвер у Дніпрі можливі опади. Температура вдень буде плюс десять градусів тепла, вночі плюс сім. Атмосферний тиск становитиме сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. Радіаційний фон в межах норми, за даними Д Н У імені Олеся Гончара. І наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, Telegram та YouTube каналі. Якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе і до зустрічі!